Мене менше всього там хвилює, е, коли собачки по газончику гуляють. Вот, они там делают свои дела, ветерочек, дождик, и все это превращается в удобрение. Вот. А если человек кидает туда бычок, целлофанку, бумажку, бутылку, это никуда не исчезает. Вот. Это уже останется на долгие-долгие годы. А так як я знаю, що ми не любимо прибирати після когось іншого, то це залишатиметься занадто довго. Тому ці всі питання по поводу тваринок, які на газончику, мене менше всього хвилюють, а більш хвилюють вигул людей. А по поводу тварин в магазині, це вже зовсім інша історія.